Я потом побрежу. Зал.
Грищенко Антон за зайняте третє місце серед чоловіків, вага штанги п'ятдесят п'ять кілограмів.
Выключай, Элина. Снимать?
Бронзова нагорода. Грищенко Антон.
Не снимаю. Блять. Що я пролетів чи що, виходить? Походу, да.
За зайняте друге місце нагороджується Зубарик Костянтин, вага штанги п'ятдесят п'ять кілограмів серед чоловіків.
Ось зараза, заявився. Все, не буде. Тоже поснімаю.
І з новим рекордом України за зайняте перше місце нагороджується Фальбійчук Ярослав. Знову золота нагорода чекає свого героя. І фото на згадку, і подарунок переможцю змагань.
От Костя.